Вітаю вас, друзі! двадцять другого вересня – це день осіннього рівнодення. Мабон, так ще називають це свято. А двадцять першого вересня закінчується коридор затемнень і закінчується він саме сонячним затемненням. Тобто в період двадцять першого — двадцять другого вересня дуже визначний. І давайте ми зараз з вами зробимо такий досить великий розклад на різних колодах, на рунах, що вас чекає, що вам принесе осіннє рівнодення. От саме подивимося на двадцять друге вересня, на цей день, і що найближчим часом після нього буде з вами відбуватися, які визначні події. Отож, дивимося на рунах. Візьмемо три основних події, які з вами будуть відбуватися в цей період. Також подивимося на картах Кіпер, теж поставимо по одній карті. Для тих, хто дивиться мене на YouTube-каналі, це буде коротка версія і буде ще повна версія. Тому, якщо вам зацікавить даний розклад, то, будь ласка, переходьте потім на повну версію цього розкладу. І на картах Ленорман також витягнемо по одній карті на кожну подію, для того, щоб доповнити, щоб розкрити суть цих подій. І також ось візьмемо ще карти, колесо року, і також витягнемо по одній карті на кожну подію. То що буде з вами відбуватися в період осіннього рівнодення? Отож, перша подія. Перша подія, подивіться, досить така складна. По-перше, можливо, це показують ті часи, в яких ви зараз перебуваєте. Вам дуже тяжко, це часи трансформації, це, ну, часи випробувань. Вам тяжко і в фізичному, і в духовному плані. Руна Ейваз про це сповіщає. Але знайте, що вищі сили все одно поряд з вами. Вони поряд, вони вас оберігають. Так, ви зараз перебуваєте в ось такому стані, безресурсному. Можливо, у вас і в матеріальному плані все рушиться. Можливо, в духовному, можливо, це зі здоров'ям щось. Тобто не найкращі такі стани. І показують, що оці стани всі руйнуються, руйнуються з приходом цього свята, осіннього рівнодення.
Е, ви приходите в певний баланс, тому що, тому що свято осіннього рівнодення – це свято так званого балансу. Ви знаходите свій баланс, гармонію, ось, і відчуваєте себе зовсім в інших уже енергіях, в потоці, вільно, в сім'ї, в родині, затишок, ну, такі приємні енергії. Тобто, як би складно вам зараз не було, знайте, що закінчується коридор затемнень, ми вже дивилися такий розклад, він досить позитивно в більшості з вас програється, цей період свої результати дасть досить позитивні. І ось закінчується цей період, і приходить інше свято, свято осіннє рівнодення, і воно вам приносить такий спокій душевний, комфорт душевний, позитивні енергії, все негативне руйнується. Так, давайте ми ось так його закриємо, і нехай негатив той руйнується. Друга подія. Друга подія стосується вашого професійного життя, вашої кар'єри, професії. Ви щось очікуєте, ви на щось сподіваєтеся. Чи то якийсь результат своєї праці, хочете, щоб його гідно оцінили. Чи то, можливо, вам якесь рішення потрібно прийняти щодо своєї подальшої професійної діяльності. Так от, в цей період вам підсвітять, вам буде підказка. І ви зрозумієте, як вам далі рухатися. Якщо ви очікуєте на якісь результати, ці результати прийдуть у вигляді вашого успіху, вашої перемоги. Ви відчуєте себе в щасливих таких енергіях. Руна Соулу завжди про це. І ось, знаєте, ця інформація певна вам прийде у вигляді листа, повідомлення, через спілкування. Ви зрозумієте, що ви на правильному шляху, вам буде якась підказка, вона вас виведе на той шлях, який необхідно вам, на який необхідно стати. Вам допоможуть зробити певний вибір, прийняти рішення. І також через спілкування, через якусь інформацію ви зрозумієте, що ваші старання були немарними. Ви відчуєте успіх від своєї праці. Ну ось це прям дуже гарне послання. Я вас вітаю з такою подією. І ще одну подію дивимося в вашому житті. Так, подивіться. Вам кажуть, що у вашому житті були люди, які Користувалися, відверто кажемо, вашими ресурсами. Хтось нахабно навіть їх стягував, крав, забирав ваші ідеї, плоди вашої праці. Це було у вашому житті. Але це все змінюється. Ви зараз перебуваєте, і в цей період після двадцять другого вересня ви входите в стрімкий потік подій. Ці події будуть дуже стрімко розвиватися, і все на користь, на позитив вам буде йти. У вашому житті в цей період зустрінеться ключова людина для стосунків, для особистої сфери. У сфері кохання тут будуть ключові якісь події, дуже важливі події, дуже швидкий розвиток цих подій буде відбуватися. Ви будете наповнюватись, хто б ви не були, чоловік чи жінка, у ваше життя іде любов, іде наповнення емоційне, ідуть дуже важливі події. І ще раз повторюю, вони будуть дуже швидко розвиватися, стрімко. Будьте готові до стрімкого потоку. Ну що ж, дорогі друзі, вітаю вас із таким чудовим розкладом. Нехай він програється якнайкраще в кожного з вас, адже кожен з вас заслуговує на найкраще. Кожного з вас відчуваю, ваші, ваша підтримка, ваші відгуки, ваші теплі слова підбадьорюють, надихають і спонукають до праці для вас. А в кого є така необхідність, можете звернутися до мене за особистим розкладом, де ми з вами і розглянемо вашу ситуацію вже більш детально, конкретно, адже загальні розклади, ну, не завжди повністю резонують, але частково, у більшості випадків, вони програються. Ну що ж, гарного вам періоду після осіннього рівнодення. Нехай все в вашому житті налагоджується.